Останній бій із лицемірством російської влади, так Надія Савченко назвала суд над нею у російському Донецьку. Сьогодні українська льотчиця мала слово. Вона детально розповіла, як потрапила в полон і чому жодним чином не може бути причетною до вбивства російських журналістів, яке їй закидають поневолювачі і за яке прагнуть посадити на чверть століття. Росія в цьому процесі відкидає все, що їй невигідно, зокрема і перевірку на детекторі брехні. На суді над Надією Савченко побувала і знімальна група Т С Н.
Суд, пише Надія в сьогоднішньому листі, адресованому всім чесним людям світу, справедливим не буде. Конвой зустрічають поодинокі люди з плакатами. Мама перед входом через камери журналістів передає відповідь.
Я тобі передаю свою енергію, свою силу, своє терпіння. Ти вже перемогла, і дай Боже далі тобі перемоги.
Під спорудою суду і військові, і спецназ, і поліція. Кожного, хто заходить, навіть стареньку Марію Савченко, ретельно обшукують, перевіряють паспорт.
Сумочка здесь, сами через рамочку проходите. Здесь не снимаем.
Настрій у Надії бойовий. Через перекладача вона просить розглянути в суді матеріали допиту, проведеного на її вимогу з використанням поліграфа.
Такий допит був проведений слідством і прихований від суду.
Такой допрос был проведен следствием и <clears throat> не предоставлен суду.
Скрыт от суда.
Скрыт от суда.
Не дозволив суд і використати проектор з картами місцевості, про який просили адвокати, хоча питань про різні населені пункти виникало, зокрема у обвинувачення, чимало. Мова зайшла про артилерію, і Надія ще раз наголосила, в її підрозділі артилерії не було. Такою відповіді прокурор не задовольнився і почав питати про сусідні.
В каком количестве?
Я не посчитала количество. Может, вам еще какую военную тайну рассказать?
Наименование. Вы мне задаете вопрос?
Да. Это военная тайна, я вам объяснила. Я не буду вам рассказывать количество войск и их расположение.
Скажите, пожалуйста, какие армейские части находились Вооруженных сил Украины возле данных населенных пунктов?
Это военная тайна, я не буду отвечать на этот вопрос.
Разом з адвокатами Надія намагалася довести суду. У час, коли журналістів розстріляли, вона вже була в полоні. Ось короткий запис, зроблений неподалік Стукалової балки російським добровольцем за півтори години до загибелі співробітників «Вістей» Корнелюка і Волошина.
Ні, я не снайпер.
А хто ти?
У мене автомат.
Ворогами вона називає виключно російських кадрових солдатів. Ополченці, сепаратисти, навіть добровольці з-за кордону для неї – противники.
Крым был просто захвачен, и я прекрасно знаю, как действовали войска русские, как это все происходило. Не было бы Крыма, не было бы войны на Донбассе.
Після Надії допитують по відеозв'язку двох потерпілих луганчанок. Адвокати Савченко демонструють їхні свідчення, зроблені наче під копірку. За російським законодавством іноземний громадянин не може виступати потерпілим від дій іншого іноземного громадянина, скоєних поза межами Росії. Однак клопотання захисту, який нагадує про це, не вдовольняють. Від відповідей свідків враження, наче поруч із ними є хтось, хто підказує відповіді.
Інфернальним називає процес один з адвокатів. Саме це Надія і передбачала в своєму листі звернення. Сьогодні розпочинається мій останній бій з лицемірством і беззаконням російської влади. Бій буде за те, щоб показати всьому цивілізованому і прогресивному світові правду про Росію і про злочини її влади. Останній бій – найтяжчий бій. В обвинувальному висновку у справі Савченко йдеться про замах на вбивство, вбивство, незаконний перетин кордону. Якщо російський суд визнає Надію винною, їй загрожує до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Яна Сарчук, Валентина Мудрик, Т С Н, один плюс один.